Вітаю на каналі. Тема уроку «Безпека там, де ти живеш». Діти, що означає бути в безпеці? Безпека – це коли тобі нічого не загрожує. Це означає, що ти захищений, здоровий і спокійний. Безпека – це коли ти знаєш, що можна робити, а що ні, і вмієш діяти, якщо щось трапиться. Небезпека може бути поруч. Удома, гарячі прилади, розетки, ліки. На вулиці, машини, чужі люди, погано освітлені місця. На природі дика тварина, незнайома рослина, вода. У разі пожежі, аварії, шторму. Навіть у знайомому місці можуть бути небезпечні ситуації. Важливо знати, де і коли треба бути особливо обережним. Як поводитись безпечно вдома? Не грайся з сірниками чи електроприладами. Не торкайся хімії, мийних засобів, ліків. Повідом дорослим, якщо щось сталося. Не відкривай двері незнайомцям. Навіть вдома, де тобі затишно, є речі, які можуть бути небезпечними. Якщо не впевнений, клич дорослого. Будь уважним на вулиці. Переходь дорогу тільки на зелений сигнал світлофора. Не вибігай раптово на проїжджу частину. Не гуляй сам пізно ввечері. Повідом батькам, куди йдеш і з ким. Вулиця – це місце, де дуже багато руху. Правила безпеки допомагають нам не потрапити в небезпеку. Пішоходи мають свої правила. Переходь дорогу тільки на пішохідному переході. Подивись ліворуч, праворуч, знову ліворуч. Якщо ти велосипедист, злізь і веди його поруч, переходячи дорогу. Не грайся біля проїжджої частини. Дорога – це місце підвищеної небезпеки. Навіть маленька неуважність може призвести до біди.
Будь обачним із незнайомими людьми. Не розмовляй з незнайомцями без дозволу дорослих. Не бери цукерки чи подарунки від чужих людей. Ніколи не сідай у чужу машину. Якщо хтось викликає підозру, розкажи батькам або вчителю. Не всі дорослі добрі. Дитина має право сказати «ні» і захищати себе. Що ж робити, якщо сталося щось небезпечне? Зателефонуй дорослим або в службу допомоги. Якщо можеш, вийди з небезпечного місця. Не панікуй, зупинись, подумай, дій. Поклич на допомогу. Номери телефонів екстрених служб: 101 – Служба пожежної безпеки, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога та 112 – єдиний номер допомоги. Отже, давайте з вами повторимо правила безпеки. Я знаю, як поводитись вдома, на вулиці і у транспорті. Я не торкаюся небезпечних речей. Я пам'ятаю важливі номери. Я завжди можу звернутись по допомогу. Я обираю бути обережним і розумним.